Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що третього січня планета Венера змінює знак і переходить в знак Риби. А це для вас третій сектор гороскопу. Що це означає? Е, так як планета Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу, і вона буде у вас знаходитись в третьому секторі гороскопу. Це означає, що гроші до вас можуть приходити в першу чергу через спілкування, комунікацію з іншими людьми. Тобто, якщо е, ваша професія клієнтоорієнтована, якщо ви надаєте консультації, то цей період підійде для заробляння грошей, для доходів. Звичайно, це ще час, коли ви можете часто їздити на недалекі відстані. Наприклад, якщо е, ваші батьки живуть там, не знаю, двадцять, тридцять, сто кілометрів від вас, можливо, в цей період ви часто будете навідувати їх в гості або е, будете їздити до своїх друзів. Тобто це такий період, коли ви будете часто рухатись, пересуватися, скажімо так. І, е, звичайно, е, ви можете з кимось познайомитись, особливо десь, коли ви десь будете їхати на не, не велику відстань, там десь на заправці чи в кафе, можете з кимось познайомитись. Наступна тема – це, значить, Марс. Марс рухається ретроградно, вже починаючи з грудня місяця. Е, проте в своєму ретроградному русі він починав свій рух е, в знаці Лев, проте зараз він повертається в знак Рак. І для вас це буде сьомий сектор гороскопу. Взагалі, про що йдеться, коли ми е, говоримо про ретроградність планети Марс? Звичайно, це планета, яка відповідає за нашу активність, за наше бажання кудись рухатись, але з іншого боку, це дуже агресивна, конфліктна планета. Е, ось, дві сторони медалі. І Марс в своєму ретроградному русі, конкретно зараз, буде у вас в сьомому секторі. А сьомий сектор – це сектор, який відповідає за шлюб, за партнерські стосунки, за стосунки з всіма оточуючими нас людьми. І це означає, що, звичайно, вам ні в якому разі не рекомендовано вступати в шлюб, тому що цей шлюб, скажімо так, буде нести достатньо агресивний характер і може Бу-, м, е, конфлікти можуть навіть проявлятися потім в фізичному, е, розумінні. Ви розумієте, про що я. Е, ось, тому шлюб для вас до кінця зими ні. Е, потім наступне це, е, взагалі, е, знаєте, е, з оточуючими вас людьми можуть у вас бути певні, ну, непорозуміння, можете, якби складно вам буде знаходити підхід до них і так далі. Це все ретроградність планети Марс. Наступне це Меркурій, адже дев'ятого січня Меркурій змінює знак. Взагалі Меркурій зараз, е, рухається прямо і в січні місяці двічі змінить знак. І зараз дев'ятого січня він переходить в знак КОЗЕРІГ, тобто ваш знак. І це для вас буде перший сектор гороскопу. Взагалі, так як Меркурій – це планета, яка відповідає за, е, підписання документів, за комунікацію, за спілкування з іншими людьми, за поїздки недалеко. Це, е, знаєте, е, може бути для вас, е, як ви себе ставите з точки зору, знаєте, ділової роботи, ви можете якось проаналізувати себе. І, звичайно, ви тут будете на коні, ви герої. І, і, е, ви будете розуміти, як себе вести, там, наприклад, на переговорах, як вам краще там в підписанні тих чи інших документів, як вам краще себе позиціонувати, поставити і так далі. Тобто це для вас дуже хороший час, от, е, саме з точки зору ко-, комунікації вашої і саме з точки зору, якщо ви там хочете там йти на нову роботу, як себе поставити в новому колективі, як вести себе з людьми. Тому що насправді в житті так є, е, що як ми себе поставимо, так до нас і буде, будуть ставитись. Якщо ми скажемо, зі мною так можна розмовляти, наприклад, то з нами так будуть розмовляти. А якщо ми скажемо ні, зі мною так не можна розмовляти, таким тоном не можна, такими словами не можна, то ну, з нами так не будуть. І одна й та сама людина може, е, з вами так не розмовляти, а з іншою людиною розмовляти тільки через те, що ви сказали, ні, так не можна. Ось. Наступне це повня, повний місяць, який відбудеться тринадцятого січня, е, в знаці Рак. І для вас це сьомий сектор гороскопу.
Е, значить, що це означає? Це завжди про завершення, про результат, про підсумок. І це для вас сьомий сектор, а сьомий сектор – це стосунки, шлюб. Можливо, ви припините з ким стосунки, або у вас буде розлучення, або ви просто, якщо це для вас не актуально, це може бути людина з вашого оточення, з якою ви зрозумієте, що ви не хочете з цією людиною більше комунікувати, спілкуватися, щоб ця людина була в вашому полі. Е, ось, наступне – це сонце, адже дев'ятнадцятого січня сонце змінює знак і переходить в Водолій, а це для вас другий сектор гороскопу. Е, і взагалі сонце в Водолії буде місяць часу. То, де знаходиться сонце, це в тому знаці і будуть дні народження відбуватись. Е, а так як для вас це другий сектор гороскопу, звичайно, другий сектор – це фінансовий сектор. І я особисто пам'ятаю, коли сонце знаходиться в моєму другому секторі, це час для заробітку, це коли фінанси е, приходять з тих джерел, з яких просто не очікуєш. Е, і е, це для вас так, теж так може бути. Може, хтось вам захоче допомогти фінансово, може, вам вийде щось продати, що ви не очікували, що ви зможете це продати і отримати дохід, заробити. Можливо, ви будете мати додатковий заробіток в цей період. І, звичайно, на вашій основній роботі буде великий потік клієнтів. Можливо, ви зможете підписати вигідний контракт з великою компанією або підписати хорошого замовника. Тобто для вас це хороший час для заробітків. Наступна тема – це знову ж таки Меркурій. Недовго він побув у вашому знаці. І вже двадцять восьмого січня він змінює знак і переходить в знак Водолій. А це знову ж таки другий сектор гороскопу, про який я говорила попередньо. Е, і коли Меркурій буде в Водолії, в другому секторі, це знову ж таки тема, яка пов'язана з фінансами, з доходами. І ще другий сектор – це сектор, який відповідає за самооцінку, це то, як ми себе оцінюємо, тому що насправді дуже багато залежить від е, нашого внутрішнього стану, тому що основ, основне, що є, на мою думку, це енергія. І люди в будь-якому випадку зчитують нашу енергію от в нашому полі. І Залежить від е, нашої енергії, і часто ми себе так оцінюємо, там хтось оцінює, що консультація там його може коштувати, е, наприклад, тисячу гривень, хтось оцінює тисячу доларів. І це, звичайно, е, залежить від самоцінності себе. І зараз, коли там буде знаходитись Меркурій в вашому другому секторі і в секторі фінансів, доходів, однозначно вони зростуть, однозначно, я просто переконана в цьому. І, і, і самооцінка ваша теж зміниться. Наступне це, значить, новий місяць, який відбудеться двадцять дев'ятого січня. І новий місяць теж відбудеться в знаці Водолій. І це для вас знову ж таки другий сектор гороскопу. А новий місяць завжди говорить для нас про щось нове, про щось нове, що входить в наше життя. А це для вас конкретно може бути якась навіть нова робота, новий спосіб заробітку, новий дохід. І знову ж таки, я багато говорила про самооцінку, можливо, ви знаєте, ну це просто не буває просто так, що там ви прокинулись і стали іншою людиною. Звичайно, це про роботу над собою. Якщо ви до того попрацювали добре над собою, то зараз може бути результат. Так само, як я говорю е, про доходи. Якщо ви займаєтеся якоюсь діяльністю, якщо ви, звичайно, в певній сфері є фахівець, експерт, звичайно, ви можете розраховувати на доходи. Ось. І останнє в цьому відео це Уран, адже Уран транзитом рухається по знаку Телець і робить він вже це достатньо довго, з дві тисячі вісімнадцятого року, тобто не багато, не мало, сім років. Зараз він рухався ретроградно, близько п'яти місяців, шести, а зараз вже тридцятого січня він розвертається, буде рухатись прямо. Звичайно, це ваш п'ятий сектор гороскопу. І що це означає? Що близько, наприклад, п'яти-шести місяців до того, ну, могли бути якісь незрозумілі ситуації, які стосуються п'ятого сектору гороскопу, а саме це теми, які це йдеться саме про дітей, можливо, у вас були якісь конфлікти, незрозуміло чому. Це тема, яка стосується, значить, вашого бізнесу, хобі, задоволення, романтичних стосунків, любовних, я би сказала. Ну, зараз, якщо були якісь такі непорозуміння, конфлікти і так далі, то зараз ситуація зміниться. Ось такий цікавий гороскоп чекає на вас, Козероги, в січні місяці. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.